Після резонансного Міндічгейту тиждень в українській політиці пройшов під знаком корупційних викриттів, перевірок, обшуків та вручених підозр. У центрі уваги суспільства спецоперація Національного антикорупційного бюро «Мідас», розслідування можливого хабарництва та відкатів на Енергоатомі. Чому плівки Міндіча тільки зараз побачили світ? Чи можна говорити про тиск на слідство і до чого у всій цій історії Коломойський? З вами Дмитро Драгунов. У цьому матеріалі ми зібрали ключові події та офіційні коментарі за останній тиждень після Міндічгейту. Всі подробиці вже за мить. Підписуйтесь на наш канал. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко повідомив, що під час 15-місячної операції «Мідас» правоохоронці неодноразово фіксували витоки інформації. Щоб не зірвати розслідування, тоді активних дій не проводили, але зараз ці витоки розслідуються в кількох кримінальних провадженнях. Також розпочаті службові перевірки в самій САП. За словами Клименка, є підозри, що деякі правоохоронці могли допомагати учасникам злочинної організації. Він також заявив про готовність передавати іншим правоохоронним органам матеріали, щоб вони могли перевірити можливу причетність своїх же працівників. Після спецоперації НАБУ «Мідас», яка викрила корупційні схеми в енергетиці, слідчі Державного бюро розслідувань відкрили два кримінальні провадження щодо можливого хабарництва та перевищення службових повноважень окремими співробітниками. Під час засідання тимчасово слідчої комісії парламенту керівник управління внутрішнього контролю ДБР Богдан Чобіток повідомив, що 14 листопада за підозрою у злочинах було відкрито два кримінальні провадження проти своїх працівників щодо можливого отримання хабаря та перевищення повноважень відомства. Слідчі також перевіряють інформацію з медіа про можливе отримання грошей за доступ до даних розслідувань, можливий тиск на посадовців та ймовірні обшуки на замовлення у справі «Мідас». Чобіток зазначив, що запити до НАБУ вже надіслані, а слідчі дії заплановані і про подальші результати звітуватимуть ТСК. Антикорупційні органи стикаються з тиском під час розслідування справи «Мідас». Директор Національного антикорупційного бюро України Семен Кривонос пояснив, що публікація матеріалів затримується не через приховування доказів, а через великий обсяг інформації, яку потрібно опрацювати. Цифрові носії, телефони та бухгалтерські документи, отримані під час обшуків і слідчих дій. Він також зазначив, що на детективів тиснуть, зокрема через спроби стеження за ними та використання дір у держреєстрах. Працівники інших правоохоронних органів серфять по наших ухвалах і дивляться у реєстрі, на кого ми обшуки попросили. Або суддя якогось регіонального суду може спокійно зайти і передивитися ухвали Вищого антикорупційного суду. Ми про це неодноразово просили – закрийте діру, заявив Семен Кривонос.
За даними «Української правди», кілька анонімних співрозмовників з уряду та Офісу президента стверджують, що керівник ОП Андрій Єрмак переконує Володимира Зеленського, що проблеми останнього тижня можуть бути пов'язані з олігархом Ігорем Коломойським, який уже третій рік перебуває у СІЗО. За словами інсайдерів «Української правди», в офісі часто шукають ворога, щоб не визнавати власних помилок, і цю тактику раніше використовували заступники Єрмака Андрій Смирнов та Ростислав Шурма, переконуючи, що підозри проти них – помста ворогів, зокрема і Коломойського. Співрозмовники видання також зазначають, що саме через наїзд на НАБУ у липні спецоперація «Мідас» розгорнулася у такій формі і сплила раніше, ніж могла б. Вони також зазначають, що всі усвідомлюють, хто саме заварив цю кашу. Бізнесмен Ігор Коломойський прокоментував так звані плівки Міндіча і заявив, що слідкує за цією ситуацією. «Я вважаю, що Міндіч – стрілочник, він не тягне на главу мафії», заявив бізнесмен. Він також сказав, що Тимур Міндіч – гарний хлопець. За словами Коломойського, розслідування щодо Міндіча не перетинається з його справою. На тлі корупційного скандалу та виїзду підозрюваного Міндіча за кордон підозрілим видалося відрядження секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова. Як відомо, 11 листопада він вирушив до Туреччини. І це при тому, що за твердженнями прокурора Тимур Міндіч нібито намагався впливати на рішення Умєрова під час його роботи на посаді міністра оборони. Через це у політичних колах з'явилося припущення, що Умєров може затриматися за кордоном або не повернутися в Україну взагалі. 16 листопада на своїй сторінці у Facebook Умєров повідомив, що за дорученням президента України провів консультації в Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах щодо відновлення процесу обмінів та звільнення українців з російського полону. Того ж дня джерела «Української правди», наближені до Офісу президента, повідомили, що секретар РНБО прилетів у США. Далі думки співрозмовників видання розділилися. Одні вважають, що Умєров приїхав до родини, яка там мешкає. Інші стверджують, що він має зустрітися із представниками адміністрації президента США Дональда Трампа. Тож питання, чи планує колишній міністр оборони і чинний секретар РНБО повертатися, досі відкрите. 17 листопада Суспільне з посиланням на джерела у владі повідомило, що Умєров має повернутися в Україну 20 листопада. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Я хочу продовжити, пане Тарасе, тему перемовин, перемовного процесу. Ось в таких більш загальних рисах ми обговорили щойно про те, як себе поводять росіяни, що фактично їхня тактика під час перемовин вона є незмінною. Яка тоді перемовна тактика в Україні і в Сполучених Штатах Америки? Чи є щось спільне між з Росією і в чому от полягають головні відмінності, якщо ми говоримо в цьому контексті?
Ну, США через свою вагу можуть собі дозволити тактику батога та пряника, тобто якісь пропозиції залишають простір для перемовин з росіянами, а потім, якщо не йде куди потрібно, застосовують батіг, а потім знову повертаються. Все зрозуміли. Говорять, ні, не все зрозуміли. Ну, значить, ще раз будемо бити, так? А потім, коли воно вже накопичується і на Трампа тиснуть зовнішні обставини, в тому числі внутрішньополітичні, то починаються зовсім погані процеси для росіян. З ними взагалі не хочуть розмовляти, а поки не буде ну, конкретика, пов'язана з припиненням вогню. Там навіть там по Арктиці, що там, що вони, рідкоземельні метали, які нафіг нікому не потрібні, і багато чого іншого. Україна, ну, оскільки у нас зовсім інша ситуація, ми залежні з багатьох питань, але теж не в режимі, як думають в Кремлі, що там щось там в Вашингтоні щось хтось сказав, тут всі побігли виконувати всі ці забаганки. Так? А ми повинні розуміти, що в даному випадку йдеться про зовсім іншу ситуацію, що Україна має публічну дуже міцну позицію. Зеленський демонструє всім, що дуже хоче зустрітися з Путіним, що дуже теж переживає за Нобелівську премію миру Трампа, і ставлять Трампа в дійсності незручне становище, тому що він говорить: ну я ж хочу з ним зустрітися, хочу, не готовий будь-де, вже в Казахстані навіть готові, там вже з Токаєвим там домовлялися, навіть в Казахстані готові зустрічатися, а будь-де, але Путін не приїжджає. Тому давайте більше ресурсів, давайте більше зброї, будемо довбати по території Росії. Ось що ми хочемо робити.
<clears throat> Ну, от чисто теоретично, чи можемо ми уявити цю таку ситуацію, що все-таки особиста зустріч між Путіним та Зеленським таки може відбутися? Як ви вважаєте?
Ні. Ні, ну хіба що там якийсь СБУшник відріже голову Путіну і принесе йому Зеленському.
За жодних.
Тоді зустріч відбудеться. Так не, я не вірю в це. Ну дивіться, це в чому проблема? Для Путіна зустріч з Зеленським – це визнання суб'єктності України. Вони ж не вважають Україну суб'єктною.
Далі, вони стільки говорили, що Зеленський нелегітимний, що якщо ти зустрічаєшся з нелегітимним лідером, це, ну, фактично визнаєш свою поразку. Так, ти, виявляється, балабол, багато чого говорив, і ти принижений для Путіна це приниження, зустріч з Зеленським. І тому, ну і далі, і про що може бути зустріч? Знову там про цих розмову про печенігів Ярослава Мудрого, ну там немає про що говорити. Про що говорити, не буде ніяких там розмов, і тому я не вірю, що будь-які розмови можливі, але наше керівництво правильно робить, що постійно, постійно демонструє велику зацікавленість зустрічі з Путіним.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.